Ну, давайте, так, давайте ми подивимося в оригіналі.
Така фраза.
Це, в оригіналі це два місця. Тут, тут взято одне питання з двох місць. З двох місць. Це Івана чотирнадцять, Івана п'ятнадцять. дванадцять п'ятнадцять, так? Івана чотирнадцять дванадцять, так? Якщо ми беремо, то ми тут дивимося дуже прості слова. Е, Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить в мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця. І що тільки попросите в ім'я моє, те зроблю вам, щоби прослави, прославився Отець у Сині. Коли мене щось попросите в ім'я моє, те я зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І п'ятнадцять шістнадцять тут написано те ж саме практично. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоб плід вас залишився, залишався, аби те, що тільки попросите від Отця, від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Тобто, тут стоїть дуже багато умов. Тобто, ми знов беремо, скажімо так, айсбергу вершинку, вершинку. Але тут сказано ще про деякі речі. Тут сказано про віру, про те, що ми повинні вір-, вірити. Ще раз нагадую, віра – це довіра і вірність Богу. А довіра і вірність Богу – це ж не, ну, це ж не, не, не одна секунда. Це треба вірити, довіряти Богу. Далі тут сказано про заповіді, про виконання заповіді. Те, що ми повинні виконувати заповіді. І те, що ми повинні бути, мати реальний плід в своєму житті. І коли оце все збігається, то Біблія говорить, все, що не попросите, все буде вам. Я б хотів би побачити людину, яка повністю вірна Богу, повністю довіряє Богу, виконала всі заповіді і сто процентів принесла плід. Я б хотів би таку людину побачити.
Це вже я боюся, що тоді ніхто не отримує, чи є така можливість все це виконати і отримати.
Тому, том, тому, тому, тому е, оцю мантру, яку в деяких церквах повторюють, що все, що ви, що ви просите, все, що ви попросите у вірі, у заповідях і у плоді, оте отримаєте. Ось про що тут. Тут це дуже глибоке слово. Це дуже велика теологічна глибина тут. Тому ми і отримаємо. То якщо простіше сказати, щоб вже не, не, ну, не, не вглублятися так, так глибоко, то я скажу так, якщо ми будемо вірні Богу, якщо ми будемо старатися виконувати волю, якщо ми будемо старатися Слово Боже і е, молитися, то те, що по волі Божій, Бог дасть нам.
Ну, я згадав фразу, що ви просите і просите не на добро, то теж треба бути, розуміти, на що ми просимо, якщо це не на добро для нас, можливо, передивитися, то Бог і не, і не дає.
Так, так.
Так що часто люди розчаровуються, що щось не отримують.
Так. Часто люди е, навіть до кінця не розуміють, що вони просять, але тут говориться про глибину, про дуже глибоку духовну глибину, про виконання заповідь, про вірність, про плоди. От, і е, Біблія навіть більше говорить, я не хотів би цього, але ладно скажу, Біблія говорить, а хто плоду не приносить, того бере і відсікає. Не тільки не дає, а ще й відсікає бере. Так що е, я спрощу це до простої речі, про яку ми говорили раніше, про те, що треба максимально старатися жити по Слову Божому. Друге, довіряти Богу, просити в Бога і довіряти Богу. І скажу вам, повірте мені, Бог хоче нас зціляти більше, ніж ми самі. Бог хоче нас благословляти, ніж ми самі. Пам'ятаєте, що написано в Біблії? Якщо ви, будучи злі, хочете, щоб у вас, дітей, все було добре, і хочете давати дітям вашим добре, то хіба Отець Небесний не хоче? Хоче. Але тільки, щоб воно було на добро. Бо Він Отець всякого, е, е, всякого доброго е, діла, даяння, яке Він дає для нас. Тому е, ми своїм дітям поганого не бажаємо і поганого не дамо. Точно так само Отець наш Небесний. Тому я вірю в доброго Бога, я вірю в чудеса, я вірю в силу Божу, я вірю, я вірю в благодать Божу, я вірю в Слово Боже. І я вірю, що ззаді, ось моє життя ззаді, мої всі молитви, я вірю, вони всі на сто процентів Бог дав відповідь на всі молитви по Його волі. На всі мої молитви ззаді, як я дивлюся, всі молитви, вони, на них є відповідь по волі Небесного Отця. І я дуже дякую, що деякі мої прохання Бог не відповів, а дав так, як Він сам захотів. Тому це місце Слова Божого збувається на сто відсотків, якщо ми ходимо в заповідях у вірності до Бога. сто процентів все буде збуватися по волі Божій.
Тому просити це нормально, да, щоб ми, щоб глядачі зрозуміли.
Потрібно, так, потрібно, це добре просити.
Біблія говорить, що не отримуєте, якщо не просите. Тому просити нормально.
Так, обов'язково.
Тоді наступне – просити в ім'я Ісуса і з вірою. Так, такі ключові моменти.
Так, з вірою, стараючись, виконуючи заповіді, приносячи плід і довіряючи Богу, хай воля буде твоя.
Угу. А який плід треба побачити, чи що треба, що мається на увазі от під цією складовою плід?
Ну, плід духа ми читаємо, е, якщо я...
Добрі справи, чи що це може?
Ні, ні, добрі справи – це, це результат нашої діяльності. Плід, наприклад, якщо я кажу, е, Господь, е, е, я такий, е, значить, е, е, дай мені, Господь, е, таке такий мир в серце, ну, дай, щоб я був такий радісний, благослови мене миром твоїм. А прийшов, жінка суп не досолила, і я з нею посварився. То ти плід зроби, ти жінку спочатку подякуй, а тоді проси за мир, і Бог тобі дасть мир. Ти принось плід миру комусь, і Бог дасть і тобі. Попроси, і Бог дасть і тобі тоді. Але якщо ти комусь сієш е, претензії, пам'ятаєте про ту притчу, де написано, простив десять тисяч талантів, а за сто динарів душив. Ось плід. І тому Бог відповість. Я вірю в такого Бога. Я вірю, що Бог відповідає. Я вірю, що Бог благословляє. Але якщо ми заповіді Його, це значить просимо на добро, просимо по волі Його, ми вірні Богу, Бог відповідає і Бог благословляє. Я вірю в такого Бога, я вірю в доброго Отця, я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Духа Святого. Я знаю, що це Його Слово живе і реальне.
У мене така картина перед очима, це як дитина, яка, ну, хоче, наприклад, морозиво, але вона так це хоче і так і ногами топотить, і кричить, і так далі, то, в принципі, батько не, не проти купити це морозиво, але якщо плід поведінки, плід дитини, він неправильний, можна сказати, то і не отримає.
І якщо мотивація, наприклад, добрий батько, добрий батько не буде давати комп'ютер своїй дитині, щоб вона цілий день там сиділа, якщо він добрий батько. Він буде допомагати їй в тому, і в тому, і в тому, і в тому, але не завжди дасть телефон чи гаджет, щоб цілий день напрольот дитина сиділа там, не дай Бог, ще грала в ігри, чи дивилася якісь інші сайти, чи ще щось, якусь непотріб. Тому добрий батько дає все для добра. Наш Бог дає для добра. І в першу чергу я ще раз хочу наголосити, що ми завжди просимо і маємо на увазі матеріальний світ. дев'яносто відсотків наших прохань – це матеріальний світ. Господь машина, Господь здоров'я, Господь робота, Господь фінанси, квартира і так далі. Но Бог в першу чергу дбає про душу. І Він дивиться, щоб була благословенна душа. І дивиться, щоб це добре, воно попливало добро на нашу душу. Скільки я знаю людей. Я скажу вам одну історію, мабуть, на закінчення розкажу одну історію. На початку нашої церкви до нас прийшла одна людина, чоловік і жінка. Говорить, у нас величезний борг. На той час було десь двадцять п'ять тисяч доларів, це дев'яності роки, може дев'яносто четвертий, п'ятий рік. І він заборгував серйозним людям, серйозним людям. І його повісили у ванні, у його ж власній ванні, при його дружині, повісили його, і шнурок обірвався, і вони його дали йому ще один шанс. Говорить, на слідчий раз шнурок буде крепший.
І ось вони прийшли в церкву, білі, тремтячі, прийшли до мене і говорять: пастир, виручай, тому що слідуючи, у нас нема таких грошей. Середня зарплата тоді була двадцять доларів
На місяць.
на місяць. двадцять п'ять тисяч, де взяти? Дали срок дві неділі. Я говорю, чи вірите в Господа Ісуса Христа? Вони говорять, віримо. Чи будете служити Господу? Будемо служити. Е, на наставництво, хрещення, будемо все. Я говорю, тоді во ім'я Ісуса Христа я помолюсь, піду до цих бандитів. Я пішов на зустріч, на стрілку. Тоді ще були дев'ятки. І ось е, я прийшов, вони мені назначили, куди прийти. Я спитав до їхнього главаря. І коли я дивлюся, приспущені скло в дев'ятках, стояло дві дев'ятки, а третя дев'ятка він сидів. І з двох дев'яток дві, два дула пістолета дивилися на мене. Два дула пістолета. І він говорить, чого ти прийшов? Я говорю, я пастор церкви, до мене прийшло двоє людей. У них є маленькі діти. Вони хочуть жити, вони прийшли до Бога. І я прошу вас від імені Господа, простіть їм борг, дайте їм право жити. Вони говорять, ти хоч розумієш, до кого ти прийшов і що, і що ти хочеш? І я говорю, я не знаю, хто ви, я не знаю, що ви, але і у мене є Господь. Я йому помолився, і він мені сказав, мій Господь мені сказав до вас прийти і сказати вам це слово. Він говорить, іди, розберемося, побачимо. Вони щось рішали, рішали, приходить цей чоловік, говорить, мене визвали, все мені простили сто процентів. сто процентів все простили. Но він зразу покинув церкву і пішов в світ.
Mm.
Зразу покинув церкву і пішов у світ. Бог йому був не потрібний. Йому не потрібно було спасіння, йому не потрібно було те, що я ризикував своїм життям, мене свої діти було. На жаль, часто так люди чинять. Вони думають тільки про матеріальне, а про вічну душу. Я молюся, щоб ця людина, вона знала Бога, можливо, вона мене почує, що вони покаялися і служили Богу. Тому що душа наша набагато цінніша, ніж весь матеріальний світ, який кругом окружає нас.